При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Захистити свої права вимагають вчителі. Усе через жорстоке побиття вчителя фізкультури в школі №157 у Києві, яке вчинив батько одного з учнів. Педагоги ліцею навіть збиралися страйкувати та передумали, коли співавтор антибулінгового закону Оксана Білозір на своїй сторінці у Фейсбук повідомила.
Я вже ініціювала у Верховній Раді України створення робочої групи з питання підготовки змін до законодавства щодо посилення захисту прав вчителів.
І направила лист генпрокурору, де просила взяти під особистий контроль досудове розслідування справи. Особисто поспілкуватися зі сніданком депутатка не змогла, її помічниця повідомила, робоча група розглядає скарги та пропозиції усіх сторін.
Не стоит просто воспринимать это с паникой, нужно внимательно читать закон, и от нас никто не забирал такую возможность, как вносить туда какие-то изменения.
Водночас з'явилися й сотні коментарів від обурених батьків. Вони пишуть, більше захисту потребують у школі саме діти, а не вчителі.
За булінг учителя адмінвідповідальність, а за булінг дитини нічого не доведете. А може, все-таки почнуть розбиратися, чому булять учителя, і з'ясується, що вчитель не жертва, а агресор.
Треба розглядати можливість загального страйку батьків.
Вчителі звикли бути кастою недоторканних, і чомусь мене не дивує, що замість того, щоб розслідувати, що насправді сталося, вони це почали використовувати для збереження та посилення своєї недоторканності. Гидко, але очікувано.
Співголова громадської організації «Батьки СОС» Олена Бондаренко розповідає, найчастіше до них звертаються саме батьки зі скаргами на цькування та приниження їхніх дітей у школах.
Фактів щодо тиску на вчителів нам зустрічається в рази менше. Я не знаю, чи то цих фактів дійсно менше, чи вчителі просто рідше звертаються за допомогою. Мені здається, що тут профспілка була б дуже доречна, якби вона проаналізувала. Вчителі звертаються за допомогою, як часто їм надають цю допомогу і взагалі який стан речей.
Закон же однаково захищає як вчителів, так і дітей. У ньому йдеться про покарання за булінг учасників освітнього процесу. А учасниками освітнього процесу, згідно з законом України про освіту, є і діти, і батьки, і педагоги. Тому незрозуміло, навіщо вчителі вимагають собі додаткового захисту. Віднедавна за булінг мають штрафувати від 850 до 1700 гривень або відправляти на громадські роботи.